Любі мої учні, попереду вас чекають зимові канікули, тому хочу нагадати вам правила безпечної поведінки на зимових канікулах. Сідайте, будь ласка, рівненько та зручненько та слухайте уважно. Зимові канікули – це пора відпочинку, свят та розваг. Але для того, щоб канікули були веселими і корисними, необхідно пам'ятати про безпечну поведінку. Правила поведінки на вулицях і дорогах у зимовий період. Коли ви рухаєтеся по тротуару, то не поспішайте, не біжіть, бо може посковзнутися і впасти. Ніколи не ковзайтеся, щоб не збити інших людей, які рухаються поруч, а ще тому, щоб не виїхати на проїжджу частину, бо це дуже небезпечно. При переході дороги будьте особливо пильні, переходьте її лише на переході і уважно придивляйтеся, щоб не було поблизу машини. Або тоді, коли транспортні засоби вже зупинилися. Ніколи не перебігайте дорогу, навіть коли немає транспортних засобів, бо по слизькій дорозі бігти небезпечно. Не грайтеся в рухливі ігри поблизу проїжджої частини, не штовхайтеся, щоб не потрапити під колеса автомобіля. Коли чекаєте на зупинці громадський транспорт, ніколи не ставайте на край тротуару, тому що можете посковзнутися самі, або ненароком хтось може штовхнути вас, і ви зможете потрапити під колеса, тому так робити не можна. Поводьтеся на вулиці та зупинці культурно, чемно, адже соромно бути невихованим. Обходьте транспортні засоби дуже уважно, коли обмежена чи недостатня видимість. Зимова дорога криє в собі небезпеку, тому зосередьте на ній всю свою увагу. Поговоримо про вибухонебезпечні предмети. До виявлення вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не можна торкатись, перекладати, розряджати та зберігати їх. Забороняється використовувати снаряди для розведення вогню. Не можна збирати, здавати снаряддя в металобрухт. Виявивши вибухонебезпечні предмети, необхідно терміново повідомити поліцію, школу або військкомат. Нагадаю вам правила поведінки на водоймах, вкритих кригою. Не можна з'їжджати на лижах із крутого берега на кригу. У разі різкого навантаження він може провалитися. Категорично забороняється дітям грати на тонкій кризі. Небезпечно бути біля берегів, де найчастіше виникають промоїни, тріщини і розриви льоду.
На льоду краще мати при собі знаряддя безпеки. Це можуть бути лижі, мотузка або палиця. Обходь місця, вкриті товстим шаром снігу. Під снігом лід завжди тонший. Тонкий лід і там, де розливаються джерела, де швидка течія або струмок впадає в річку. Переходь річку тільки в встановлених місцях. Товщина льоду має бути не менше за 15-20 см. Катайся на ковзанах лише в перевірених та обладнаних для цього місцях. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, негайно повертайся на берег, не біжи, відходь повільно, не відриваючи ніг від льоду. Обережно, бурульки. Нестійкі погодні умови, відлига вдень і заморозки вночі сприяють активному утворенню бурульок на покрівлях споруд, особливо старих будинків із похилим дахом та великих деревах. Будь особливо уважним, проходячи біля будинків або високих дерев. Спершу впевнись у відсутності загрози падіння льодовикових наростів. Якщо це можливо, тримайся на відстані від будинків та інших споруд, обираючи найбільш безпечний маршрут руху. У жодному разі не заходь за спеціальні огорожі поблизу будинків або дерев. Поговоримо про правила пожежної безпеки під час святкування Нового року. Щоб свято не затьмарилось пожежею, необхідно дотримуватися таких правил. Ялинка має стояти на стійкій основі. При виявленні несправності святкової ілюмінації, тобто блимання лампочок або іскріння, слід одразу її вимкнути. Правила протипожежної безпеки. Не грайся із сірниками та запальничками. Не запалюй свічки та бенгальські вогні без нагляду. Не залишай іграшки, книжки, одяг біля увімкнених обігрівачів. Не суши речі над газовою плитою. Не вмикай багато електроприладів одночасно. Електромережа може згоріти. Обов'язково вимикай електроприлади, коли виходиш із дому. Не тягни за дріт руками. Обережно вийми штепсель із розетки. На дачі або в селі не відкривай грубку. Від маленької вуглинки, що випаде з неї, може статися пожежа.
Нагадаємо правила поведінки при користуванні електричними приладами. Діти, при користуванні електричними приладами не можна залишати без догляду ввімкнені прилади, ставити під розеткою електронагрівальні прилади, бо контакти розетки можуть перегрітися, вмикати у розетку декілька приладів одночасно. Якщо ви в домі виявили запах газу в приміщенні, то дотримуйтесь, будь ласка, наступних правил. Не вмикайте електрику, не запалюйте сірники, провітріть приміщення, перекрийте крани газоподачі, викличте аварійну бригаду за номером 104 та обов'язково повідомте батьків, якщо ви залишилися одні вдома. Категорично забороняється контактувати з незнайомими людьми, перебувати на об'єктах незавершеного будівництва, відвідувати водоймища без нагляду дорослих, розпалювати вогнища у лісі. Діти, не забувайте щодня читати, будьте добрими, чемними, вихованими, допомагайте рідним. Здоров'я всім та щасливого відпочинку! Бажаю вам гарних свят!